У закладах освіти завершується навчальний рік та проводяться відповідні заходи. Триває підготовка до проведення національного мультипредметного тесту. До цього в місті Мукачеві залучено 5 освітніх установ. Це загальноосвітні школи №1, спеціалізована школа №4, ліцеї 8, 10 та 11. У цих закладах вживаються заходи, пов'язані з належною підготовкою до проведення національного мультипредметного тесту. Триває підготовка згідно рішення виконавчого комітету до роботи таборів із денним перебуванням. Такі табори функціонуватимуть у ЗОШ №2 імені Тараса Григоровича Шевченка, 13, 16 та 20 школі. Відпочинком у цих таборах буде охоплено майже 300 школярів пільгових категорій. За звітній період проведено два етапи туристичної спартакіади зі спортивного орієнтування та водного туризму. На базі дошкільного навчального закладу номер 10 відбулася міська інтелектуальна олімпіада серед старших дошкільнят. Підведено підсумки міського етапу обласного конкурсу «Малюнок вірш до мами», а також інші чисельні заходи до Дня матері. У неділю відбулася концертна програма у парку «Центральний. Дитинство в сонячних долонях», проведена Центром дитячої творчості до Міжнародного дня захисту дітей. Проведено підсумки всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Слід сказати, що з квітня місяця по сьогоднішній день у нас триває безкоштовний відпочинок для дітей середнього та старшого шкільного віку у аквапарку «Карпатія». Загалом цим видом безкоштовного відпочинку охоплено понад 4 тисячі дітей нашої територіальної громади. З 1 травня за ініціативи Мукачівської ради старшокласників нашого МУРСу проводиться збір коштів на підтримку Збройних сил України в рамках акції «Мільйон ЗСУ». Сподіваємося, що 31 травня, ближче до Міжнародного дня захисту дітей, підсумки цієї акції оприлюднять на кожному сайті навчального закладі та соціальних мережах.